Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво, і сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікавого птаха. Китоголов – це великий водяний птах, якого можна безпомилково впізнати завдяки його унікальному дзьобу, який схожий на черевика і надає йому майже доісторичного вигляду, нагадуючи про походження птахів від динозаврів. Вид виявлений у 9 країнах Африки і має великий ареал, але знаходиться у невеликих локальних популяціях, зосереджених навколо боліт та водно-болотних угідь. Китоголов був відомий у стародавніх єгиптян і арабів, але не був класифікований до 19 століття, коли живі зразки були привезені до Європи. Араби називають цього птаха Абу Маркуб, що означає туфелька. Китоголови – це високі птахи, які своїм виглядом наганяють страху. Вони мають висоту від 110 до 140 см, а деякі екземпляри досягають цілих 152 см. Довжина від хвоста до дзьоба може коливатися від 100 до 140 см, розмах крил від 230 до 260 см. Самці мають більший розмір. Вага варіюється від 4 до 7 кг. Самець важитиме в середньому десь 5,5 кг і більше, а звичайна самка майже 5 кг. Оперення сіруватого кольору з темно-сірою головою. Нижня частина тіла має світліший відтінок сірого. На потилиці знаходиться невеликий пучок пір'я. Пташеня китоголова, що недавно вилупилося, покрите сріблясто-сіруватим шовковистим пухом і має трохи темніший відтінок сірого, ніж дорослі особини. Випуклий дзьоб є найбільш помітною особливістю птаха і нагадує дерев'яний черевик солом'яного кольору з нестійкими сіруватими мітками. Це величезна конструкція, що закінчується гострим вигнутим гачком. Мандибули мають гострі краї, які допомагають захоплювати і поїдати здобич. Шия менша і товща, ніж у інших довгоногих болотяних птахів, таких як журавлі та чаплі. Очі великі жовтуватого або сірувато-білого кольору. Ноги довгі та чорнуваті, пальці дуже довгі та повністю розділені без перетинок між ними. Цей вид населяє східно-центральну частину африканського континенту. Найбільш численний у субрегіоні Західного Нілу та прилеглих районах Південного Судану. Вони відносяться до немігруючих птахів з обмеженими сезонними переміщеннями через зміни довкілля, наявність їжі та занепокоєння від людей. Китоголови уподобали великі густі прісноводні болота. Вони часто зустрічаються в районах заплави із крапленнями незайманого папірусу та очерету.
Коли китоголов знаходиться в області з глибокою водою, йому необхідно, щоб було багато рослинності, що плаває. Вона також віддають перевагу водоймам з погано насиченою киснем водою. Це змушує рибу, яка там живе, частіше спливати на поверхню, збільшуючи ймовірність її упіймання. Китоголови проводять більшу частину свого часу у пошуках їжі в водному середовищі. Основна частина їхньої м'ясоїдної дієти складається з водно-болотних хребетних. Найбільше їм смакують мармуровий протоптер, сенегальський багатопер, різні види тиляпій, сом. Також вони залюбки харчуються жабами, водяними зміями, нільськими варанами, дрібними крокодилами, невеликими черепахами, равликами, гризунами та дрібними водоплавними птахами. Основна тактика, яку застосовують китоголови, це стояти й чекати, а також повільно блукати. Коли здобич виявлено, голова та шия птиці швидко занурюються у воду, внаслідок чого птах втрачає рівновагу і падає. Після цього китоголов повинен відновити рівновагу і знову почати з положення стоячи. Поряд із здобиччю у дзьоб потрапляють частинки рослинності. Щоб позбутися зеленої маси, китоголови хитають головою з боку в бік, утримуючи здобич. Китоголови ніколи не зустрічаються у групах під час харчування. Тільки коли сильно відчувається нехватка продовольства, ці пернаті харчуватимуться поруч один біля одного. Часто самець та самка племінної породи видобувають корм на протилежних сторонах своєї території. Китоголови мають територію розміром приблизно 3 квадратних кілометра. У період розмноження ці птахи дуже територіальні та захищають гніздо від будь-яких хижаків чи конкурентів. Час розмноження варіюється в залежності від місця розташування, але зазвичай збігається з початком сухого сезону. Репродуктивний цикл триває від 6 до 7 місяців. Ділянка діаметром 3 метри витоптується та очищається для гнізда. Гніздо знаходиться на невеликому острові або на масі рослинності, що плаває. Вкладений матеріал, такий як трава, сплітається на землі, утворюючи велику структуру діаметром близько 1 метра. Відкладається від 1 до 3, зазвичай 2 шаруватих білуватих яйця, але до кінця циклу розмноження залишається лише одне пташеня. Інкубаційний період проходить за 30 діб. Китоголови годують пташенят, відригуючи їжу не менше від 1 до 3 разів на день, у міру дорослішання від 5 до 6 разів. Китоголови – моногамні пернаті. Обидва батьки беруть участь у всіх аспектах будівництва гнізда, інкубації та вирощування пташенят. Для того, щоб яйця залишалися прохолодними, дорослі особини набирають повний дзьоб води і виливають її на гніздо. Крім цього, вони укладають шматочки мокрої трави навколо яєць і перевертають яйця лапами чи дзьобом.
Вороги дорослих китоголовів – це переважно великі птахи-хижаки – яструб, сокіл, шуліка, що нападають під час повільного польоту. Також небезпечними ворогами є крокодили, які у великих кількостях населяють африканські болота. Пташенята і яйця можуть бути взяті батьками-хижаками, але це трапляється дуже рідко, тому що ці птахи наполегливо захищають своїх дитинчат і будують гнізда в місцях, недоступних для охочих поласувати ними. Найнебезпечніші вороги китоголовів – люди, які ловлять птахів і продають на їжу. Крім цього, корінні жителі отримують великі суми грошей від продажу цих пернатих до зоопарків. Китоголову загрожують мисливці, руйнування їх довкілля людьми та культурні табу, які призводять до того, що на них планомірно полюють і захоплюють члени місцевих племен. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.